У ніч на третє жовтня в місті Березники Пермського краю Росії пролунали два вибухи на хімічному заводі «Азот», що належить компанії «Уралхім». Губернатор Дмитро Махонін підтвердив атаку дронів, яка спричинила коротку зупинку виробництва та пошкодження житлового будинку. Жертв вдалося уникнути, і влада запевнила, що екологічної загрози немає. Завод «Азот» є ключовим виробником азотних добрив і хімічних продуктів подвійного призначення, серед яких аміак та аміачна селітра. Попри віддаленість Березників від кордону з Україною, атака показала, що навіть об'єкти в глибині Росії не є недосяжними. На сході України триває запекле протистояння. У Слов'янську медики та військові винаходять нові методи, щоб протидіяти російській тактиці перерізання логістики. Медики навчилися доставляти кров дронами та навіть проводити переливання силами звичайних солдатів, рятуючи життя під щільним вогнем. Те, що ще недавно здавалося ризиком, тепер стало системою. Тим часом активізувався російський підрозділ «Рубікон», створений у дві тисячі двадцять четвертому році для повітряного перехоплення. Його оператори атакують дороги, склади та конвої, перетворюючи постачання українських військ на постійний виклик. Попри серйозність загрози, українці шукають відповіді, зводять захисні сітки, створюють укріплені лінії та застосовують власні дрони для доставки боєприпасів і палива. Та ресурси обмежені, і перевага Росії у масштабах створює додатковий тиск. Ситуацію ускладнює політична криза у Сполучених Штатах Америки. Через урядовий шатдаун заморожені переговори про постачання зброї та співпрацю у сфері дронів. Це означає затримку важливих домовленостей, включно з контрактом на мільярди доларів щодо обміну технологіями. Президент Володимир Зеленський закликав США надати крилаті ракети «Томагавк», які могли б змусити Кремль сісти за стіл переговорів, але заморожені контакти з американськими відомствами гальмують процес. Дональд Трамп несподівано заявив, що Україна здатна повернути всі свої території, однак практичних наслідків ця риторика поки не має. Міжнародні гуманітарні організації попереджають, у час, коли Росія посилює атаки, зрив переговорів стає небезпечним сигналом і загрожує новими жертвами. Вибухи на російських заводах, винахідливість українських медиків і заморожені переговори з США складають картину війни, де технології, ресурси та політика переплітаються у щоденній боротьбі. Для України питання не лише у витривалості на полі бою, а й у здатності отримати підтримку союзників, адже без неї баланс сил може хитнутися на користь агресора.